Ну а що ще унікально відбувається на Російській Федерації, так це негода. Окрім того, що десь вирують пожежі, а повені і паводки на Російській Федерації теж не вщухають, і вони просто наче з повітря з'явилися на деяких територіях рашистської недокраїни. Ну, наприклад, з'являється інформація про те, що в Башкирії рятувальники продовжують активно стежити за паводковою ситуацією в регіоні. Фахівці оглянули місцевість на гелікоптері К-32 і бачимо на екрані те, як вони намагалися оглянути місцевість, яка просто тоне. 20 березня рятувальники намагалися переглянути, що ж відбувається на ділянках річок Біла, Уршак, Інзер та Сімба в Уфимському, Іглінському, Архангельському та Кармаскалінському районах. Моніторинг необхідний, кажуть рашистські МНСники, для своєчасного виявлення заторів льоду, завалів на річках та вжиття необхідних заходів, пояснили у відомстві. А затори є на річках Уршак, так льоду в Ляховому Кармаскалінського району, на річці Інзер в Азово-Архангельському районі і на річці Білій у Уфі спостерігаються також, так би мовити, ось ці затори, так відбуваються льодові. В цілому ж в 11 районах Росії спостерігається активна фаза весняного паводку. Вже вони підтопили 63 житлових будинки, 363 присадибних ділянок та 35 автодоріг, про що повідомляють російські МНСники. Крім того, також і дачі, так, дачні масиви теж є пошкодженими і постраждали внаслідок паводку, який підтопив досить велику кількість заміських будинків, майже 100. Аналогічна ситуація із низьководними мостами. Паводки затопили 54 із них. Найбільш складна ситуація лишається в Челябінській області, Башкирії та Краснодарському краї РФ. Там паводок затопив найбільшу кількість житлових будинків, ділянок та дачі. За останню ж добу в Башкирії знову погіршилась ситуація. Покинути свої домівки були вимушені 166 осіб, серед яких 38 дітей. Велика вода дісталась і до столиці регіону, де почала затоплювати набережну річки Біла. Днем раніше в Краснодарському краї через паводки вийшла з берегів річка Мінусінськ. Бурні потоки води зруйнували земляну дамбу, заповнили частину вулиць міста і також нове кладовище і автодром. Взагалі там відбувається багато потопів, бурхлива гірська річка. Влада оголосила часткову евакуацію, частину доріг перекрито було. Повідомлення про підтоплення надходять і із Самарської області. Там в зоні ризику через затоплення можуть опинитись одразу 33 населених пункти. Режим підвищеної готовності введено в деяких районах Курганської області. Ну а в Саратовській схожий режим вже діє на 8 територіях. В Оренбурзькій області, яка постраждала від повені також у минулого року через підйом води, закрито 29 мостів, а також 13 ділянок доріг.
Також у місцевих телеграм-каналах дописують цікаву інформацію, зазначають, що внаслідок швидкого підйому рівня річки Інзер у селі Азово Архангельського району запроваджено режим функціонування надзвичайна ситуація. І до 7:30 ранку за місцевим часом вже було евакуйовано 103 особи, серед яких 20 дітей. У центрі тимчасового розміщення 80 осіб, включаючи 17 дітей. Усі мешканці мають доступ до необхідних послуг, включаючи гаряче харчування. Ну, це дописують, звісно ж, у рашистських пабліках, проте невідомо, як там все відбувається насправді. Також зазначають, що до ліквідації наслідків залучено 90 осіб та 39 одиниць техніки. З використанням дронів було виявлено наявність значних заторів приблизно на 300 метрів. Наразі розглядається питання щодо доцільності проведення вибухових робіт для їх усунення. Тобто проблем там просто величезна кількість. Також у головному управлінні МНС у Республіці Башкортостан розповіли, що потрібно робити, якщо надійшла інформація про загрозу підтоплення. Заздалегідь підготувати документи, особисті цінні речі та майно, скласти рюкзак, теплий одяг, дводобовий запас продуктів харчування та води, повідомляти про виникнення підтоплень та виявлені причини за телефоном 101 з мобільного 112, бути готовими до евакуації. Нібито місцева влада робить вигляд, що вони піклуються про місцевих жителів. А ось самі люди, які там проживають, не дуже задоволені діями влади. Дописала одна з мешканок села Азово-Архангельського району таке. У нас питання голові Башкирії Хабірову. Скільки це неподобство триватиме? Вже майже кінець березня, а жодних заходів щодо проходження паводку не підготовлено. Жодних заходів немає. Ось такі новини надходять з Російської Федерації. У минулому році була досить така схожа ситуація. Також там проривали дамбу. Ми з вами дуже довго говорили про Орськ. І лунали дуже різні теорії з того приводу, чому це взагалі могло статися. І були такі абсурдні, що говорили і гризуни прогризли, і там ще щось. Намагалися приховати несправність цієї дамби та, звісно ж, зняти з себе відповідальність за все те, що відбувалося. Ну і ось цього року знову таки їх підтоплює. То палає, то топить. Дуже цікаво в лапках на території Російської Федерації.
Ну і, до речі, на початку цього року, в цілому раніше, ніж зазвичай, ось ці аномальні паводки на Російській Федерації розпочалися. Зазвичай це відбувається пізніше і не так масштабно. Хоча минулого року все ж таки були зафіксовані наймасштабніші паводки.
На території Російської Федерації. Наймасштабніша навіть повінь, так, в Росії з початку 21 століття, яка набирала обертів в Тюменській області. В річці Ішим рівень води тут тоді піднявся на 140 сантиметрів, рекордний показник за останні 27 років. В Курганській області внаслідок паводку було затоплено і старі уранові свердловини. Ну і на думку місцевих екологів, радіоактивний розчин міг потрапити в річку, і це могло призвести до зростання захворювань на території Російської Федерації. В Кремлі ж продовжували дійсно відмовчуватися, жителям затоплених регіонів практично не допомагали, а також закликали евакуюватися, але куди і як ніхто нічого місцевим не говорив. Особливо це стосувалось і Оренбурзької області, яка найбільше страждала від паводка. Масштабна повінь тривала дійсно досить довгий період часу, і вона зачепила велику територію Російської Федерації. Дуже багато і відбрехувалися, так, от так звана російська влада, про що моя колега вже розповідала. Ось, наприклад, розповідав російський політтехнолог, екс-голова громадської палати Башкортостану, що в регіонах немає просто грошей на виплати постраждалим від повені, велика кількість коштів йшла і продовжує йти на війну в Україні, тому російська така влада не може росіянам допомогти аж ніяк в тих бідах, з якими стикаються рашисти. Алтайський край просто йшов на дно, просто був затоплений майже повністю. Ну і росіяни, вони отримували начебто і по заслугах за ті злодіяння, які здійснюють на території України. Великі міста Російської Федерації було затоплено, і це вважалося однією з найгірших повеней в історії РФ. І ці повені тривали дійсно, ну, понад місяць, так це точно. Тисячі росіян були евакуйовані, просто тисячі будинків були затоплені. І дійсно ми з вами багато говорили про ті біди, які росіяни самі на себе накликали. Було ж відключено і електроенергію. Ось через ці підтоплення місцеві жителі лишалися без світла, без опалення, і в цілому ситуація була дуже і дуже невтішною для рашистів. Ну а тим часом продовжимо говорити і про інші новини, які теж впливають на хід російсько-української війни. Європейські ж чиновники звинувачують наразі Америку в саботажі санкцій проти Росії. США не брали участі в кількох робочих групах, створених союзниками для припинення спроб Росії обійти санкції. І європейські чиновники звинувачують адміністрацію президента США Трампа в скороченні зусиль з дотримання санкцій щодо Росії. За їхніми словами, США здебільшого не брали участь в кількох робочих групах, створених союзниками для припинення спроб Росії обійти санкції. Так, вони стверджують, що США здебільшого не реагують на дії однієї з груп, яка займається щоб завдати росіянам Завадити, перепрошую, отримувати деталі та устаткування, що використовується для виробництва зброї. А інша ж група, в якій США також припинили участь, займається моніторингом, забезпеченням дотримання обмеження цін на російську нафту, встановленого групою семи. За словами чиновників, їм не зрозуміло, чи ухвалили США активне рішення скоротити свою участь, чи їм просто не вистачає ключових співробітників. Зазначається, що на деяких зустрічах були присутні чиновники нижнього рангу, які не володіють достатніми повноваженнями для ухвалення рішень. <clears throat> Також видання нагадує, що санкції, накладені на Росію після вторгнення в Україну, стають одним із головних пунктів напруженості між Вашингтоном та європейськими союзниками Києва, оскільки президент Америки Трамп наполягає на припиненні конфлікту. Трамп заявив, що готовий посилювати санкції проти Росії, якщо Москва не почне серйозно брати участь в мирних переговорах.